<clears throat> Дивовижно, але е, сьогодні був би день народження Максима Кривцова, якого вбили росіяни два тижні тому. І ця історія стосується, знову ж таки, присвоєння росіянами українського. Я побачила пост, причому гидотного присвоєння, причому такого, от, от ви знаєте, от люблять росіяни розповідати, як вони а, захоплюються Вікторією Амеліною, чи от захоплюються поезією Максима Кривцова уже після того, як а, Росія їх вбила. І я побачила пост Аліни Шубської. Вона написала таке. Принесло стрічкою, як москвичка, колишня кореспондентка «Росія один» переклала російською і запостила у себе на сторінці вірш Максима Кривцова із сердобольним підписом «Погиб на війні». В коментарях якийсь інший росіянин взяв гіфку сльозливу «Ти можеш пойти куда хочеш, но не назад» і наклав на неї музику якогось російського музиканта. Красти чуже, як національна ідея просто. Взагалі, без всякої задньої думки. А що такого привласнювати не тільки мистецтво, а й біль та історія. Навіть сочувствуючі хороше все одно дупля не відстрілюють. Чому ненормально взяти чуже, присвоїти, користуватися, бо це сутність великої їх культури. І ви бачите в скрінах, вона там навіть обурюється, що прийшли українці, її там розпінають за те, що вона взяла поезію. А я вам просто а, маленькі літери, маленькі літери, я вам просто зачитаю той переклад, який вона виклала. Побродили вместе с подругой по городу промзоне, збираючи металл, остатки деталей в пути, тридцать центов за килограмм, а они до сих пор рассматривают это. Це переклад, це те, що я скопіювала. Я блукав разом з другом по промзоні міста, збираючи метал, залишки запчастин на дорозі, тридцять копійок за кілограм, та ще й обважують. Та ще й обважують, а они до сих пор рассматривают это. Який класний переклад. Більше того, дуже багато слів просто залишаються українськими, неперекладеними. А тепер я збираю в посадці залишки хлопців, людей, наче й виглядає як людина чи частина людини, немає на світі нічого настільки холодного. Це слова Максима Кривцова. Переклад. А теперь сажаю залишки хлопців, людей, как и выглядит человек или часть человека. Нет ничего на свете так холодно.
Це просто одна із ілюстрацій, з якими людожерами ми маємо справу. І більше того, вони там, в коментах під цим постом, обговорюють фотографії Макса з приводу того, що там какая-то не така аура, и так не выглядят мертвые люди. Аура не считывается, что он умер. Чи якась там херня. Ну, можете детальніше подивитися на цей скрін, зробити його, збільшити, почитати, що там написано. І це а, просто нагадування вам, що це не про Путіна, це про людей, точніше, я навіть не знаю, про істот затрафованим людським. Тому що те, що вона це викладає, як вона, вона взагалі читала, що вона виклала? Ну, вона ж це виклала, вона це читала, це ж просто набір звуків. Там немає ніякого сенсу, але вона виклала і така, от, смотрите, я ділюсь поезією. Ти взагалі це читала. Це те, чим є русский мир. А завершити етер, звичайно, я хочу словами а, Макса. І ввімкну вам його відео, посилання на повну версію буде також в описі до сьогоднішнього етеру. Цьомки-бомки. Слава Україні!
Всім привіт. Він переїхав у Бучу в середині березня дві тисячі двадцять першого. Винайняв маленьку квартиру у цоколі і завів кота, шерсть якого була кольору помадки на еклері. Він ходив на англійську, тренажерку та на сповіді. Він любив дивитись, як падає сніг та в тумані зникає вулиця. Він слухав Radiohead, старі альбоми Океану Ельзи, дощ, грім і стукіт серця дівчинки, з якою засинав у маленькій цокольній квартирі і прокидався у маленькій цокольній квартирі, цілував її тепле обличчя, пригортався до її липкого тіла, пірнав долоною у хвилі її волосся та борсався там, наче мушка на павутині. Вона покинула його восени так, як птахи покидають ліси, так, як інженери фабрику по закінченню зміни, і поїхала в Польщу, щоб там залишитись. Він взяв кота, схожого на тістечко, і сказав: «Кіт, нам треба їхати. З нами як ранок, як життя, як хвороба. Сталась холодна, як крига, війна. Урок, що зветься спокійне життя, закінчився». У тумані зникає вулиця, падає дощ, його зовсім не слухають. Кіт вибіг у поле, і ім'я його Вітер. На хресті, наче на ай ді-картці, написано: «Тут спочиває номер двісті тридцять чотири, вічна пам'ять». Вона мріяла про мандрівку в Патагонію, про роман з рок-музикантом, про реінкарнацію в царицю чи в рибу.
Планувала написати книгу про те, що пам'ять крихка, наче кірка на крем-брюле, вразлива, наче кохання, розсипається, як пісок поміж пальців, і зникає, щезає, немає. Вона любила свій велосипед, морозиво зі згущівкою, збирала пожовкле листя, наче марки, любила розглядати хмари, розсипані, наче попкорн, неохайним хлопчиком в кінотеатрі. Мандрувала у гори наодинці, щоб приймати інгаляції лісом та повітрям, збирала м'яту та іван-чай, збирала зорі, розкладаючи в пам'ять, наче у фотоальбом. Її батько загинув у чотирнадцятому, їй було чотирнадцять, коли мама поїхала в Італію та не повернулась. Вона не мала стосунків, бо все чекала на рок-музиканта. Коли зима вирішила залишитись щонайменше до наступної осені, гучно і боляче сповістивши про це, і пахнуло на вулицях тишою жахаючою, вогнем і землею, розліталося вороня, тоді вона не розгубилася. Дістала із верхньої полиці пляшечку із висушеним іван-чаєм та чебрецем, заварила трави, роз... розлила у термос та понесла на пости хлопцям із тероборони. На хресті, наче татуюванням закарбовано, тут спочиває номер чотириста п'ятдесят сім, вічна пам'ять. Вона жила поруч з парком у невеличкому будинку, годувала білок, годувала собак, годувала п'яниць, була хранителькою осені і хранителькою спогадів, розсипаних як цукор. Їй було п'ятдесят чотири, вона працювала у комунальному підприємстві, носила синю робу «Епіцентр» та їздила на велосипеді, фарбувала нігті у багряний, фарбувала губи у багряний, і щоночі до неї приходили багряні сни. Вона дивилась «Говорить Україна», витирала сльози білим носовичком, згадувала дитинство, яким тоді теплим було сонце. Перед сном читала кокотюху та стрибала, наче плавець у воду, в свої сни, багряні, як нігті, багряні, як губи. Чекала на суботу, щоб витерти пилюку в кімнатах, випрати одяг, приготувати шарлотку та думати про минуле. Її вбили п'ятого березня, коли вона поверталась на свою вулицю, їдучи на велосипеді. Вбили, як ніч вбиває день, як осінь вбиває літо. Розіпнули чергою ка пе ве те на хресті, наче на дошці оголошень написано, тут спочиває номер чотириста п'ятдесят один, вічна пам'ять. На вулицях та на полях з'являлись нові Голгофи, тільки кулі замість цвяхів, тільки артилерія замість списів. Хотілося рахувати дні до літа, рахувати кошенят, рахувати дітей, рахувати зорі, рахувати до ста, засинаючи.
Тут спочиває номер сто сімдесят шість, вічна пам'ять. Тут спочиває номер двісті один, вічна пам'ять. Тут спочиває номер сто шістдесят три, вічна пам'ять. Тут спочиває номер триста вісім, вічна пам'ять.